Понеділок в ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Отже, сьогодні відзначаємо День Героїв Небесної Сотні. Вшановуємо пам'ять героїв у Дніпрі та Києві. Також у випуску ви дізнаєтесь про оперативну ситуацію на Дніпропетровщині, а також про останні цікаві і важливі події. Буде і інша цікава та корисна інформація, тож ми починаємо. Сьогодні відзначаємо День Героїв Небесної Сотні. В цей пам'ятний день вшановуємо подвиг учасників Революції Гідності. У боротьбі за права людини та громадянина, демократію і свободу українці заплатили високу ціну – сто сім загиблих героїв, яких назвали Небесною Сотнею. Серед них представники різних професій, різного віку та статі, які приїхали з різних куточків України на Майдан виборювати волю і справедливість. Революція Гідності є однією з наймасштабніших подій в історії України, результатом якої стало відновлення європейського курсу розвитку України. У День Героїв Небесної Сотні згадують трагічні події, які відбувалися під час Революції Гідності. Саме двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року загинуло найбільше активістів Євромайдану. Коли відбувалося прощання із загиблими, їх у жалобних промовах назвали Небесною Сотнею. А пісня «Пливе кача», яка тоді лунала, стала українським народним реквіємом на честь усіх, хто віддав життя за нашу незалежність.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Сьогодні у Дніпрі у всіх куточках області відбувалися урочисті заходи вшанування загиблих. З алеї героїв у сквері героїв моя колега-журналістка Маргарита Сопільняк.
На алеї Героїв відбулося покладання квітів до Дня пам'яті Героїв Небесної Сотні. Тут були присутні очільники області, зокрема голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак та голова обласної ради Микола Лукашук та інші представники влади, а також правоохоронці, військові, представники духовенства, які звершили панахиду. Зі ста семи Героїв Небесної Сотні наймолодшому було сімнадцять років, найстаршому – вісімдесят три. Вічна пам'ять патріотам України і героям. Зараз пропоную послухати пряму мову.
Сьогодні скорботній день для всієї України, але він дуже важливий. Ми згадуємо подвиг наших громадян Небесної Сотні, які виступили за свободу, за право в своїй державі бути вільними і обрали європейський напрямок, напрямок вільної України. І були невинно убиті за правду і за істину, подібно як і воїни, які сьогодні захищають наші кордони. І ми віримо, що перемога буде за нами, а цей внесок, який зробили наші громадяни, які віддали своє життя в дві тисячі чотирнадцятому році, він був вкладений у фундамент як наріжний камінь. І сьогодні церква молиться за їхні душі. Ми віруємо, що вони на небесах, тому що вони відстоювали правду, істину, за неї загинули. А Господь завжди на стороні тих, хто творить Його святу волю. Тому церква молиться сьогодні, і ми з українським народом віруємо, що їхні жертви і жертви всіх наших воїнів не будуть марними, тому що перемога за нами, бо Бог завжди на стороні тих, хто бореться за правду, а ми на стороні світла.
Адже вони полягли за нашу свободу, за нашу незалежність. Вони змінили історію України. Слідкувала за, за тим, що відбувалося на Майдані. Я якраз хворіла, і мені здавалося, що це якийсь страшний сон, який я бачу. Ну, я не кожного року приходжу, але коли в мене є можливість, я приходжу сюди, щоб покласти квіти для, для тих, за тих дітей, за тих чоловіків, які загинули заради нашої свободи.
Дніпряни продовжують приносити квіти на Алею Героїв. Вшанувати пам'ять Небесної Сотні прийшли і актори театру імені Тараса Шевченка.
Влада задіяла силовиків, Беркут і почали розстрілювати неозброєний народ. Спочатку це були студенти, молодь. Але коли їх почали розстрілювати, повстала вся країна.
Ми ж знаємо, що, що Майдан – це був той початок, який дав нам можливість показати всьому світу, що ми є гідний народ, що ми є справедливий народ, що ми є мирний народ, що ми боремось за своє життя за вибраний нами шлях до вільного життя. Ми люди ті, які ні на кого не нападали. Ми люди ті, які вміємо і можемо, і будемо жити з різними націями, з різними людьми, тому що ми є європейська нація. Наша боротьба не буде, не буде просто так, вона буде перемогою.
Ну, я тоді просто навчалась в Києві, була студенткою. І в ці дні, ну, як більшість, напевно, студентів Києва, була там. А, ну, насправді, мені особисто то тільки те, що й більшості людей, вибухи, димові завіси і так далі. Саме двадцятого лютого, то ми просто, я студент-медик була, і ми працювали в медпункті уже біля Києва, тому що ніхто не знав, що відбувається. А вісімнадцятого, дев'ятнадцятого то були там безпосередньо. Хотілося жити у вільній країні, де є справедливість, де студентів не б'ють, де людей не вбивають на вулицях за те, що вони можуть висловлювати свою думку і бути незгодними з діями влади. Було чимало, ну, медиків, моїх знайомих, які вже потім в чотирнадцятому році брали участь у війні і е, так само вони, ну, загинули. Ну, і ще хотілося, <laughs> хоч у мене наче маленька дитина, вона, напевно, ще мало розуміє, але ми стараємось, відколи сюди приїхали, відвідувати це місце саме в дні пам'яті Небесної Сотні і трошки їй пояснювати, розказувати, що і як відбувалося в ті часи.
На цьому у мене все. Дякую за увагу. Герої не вмирають.
За офіційними даними, протягом вісімнадцятого-двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року загинули сімдесят три учасники Революції Гідності. Ще понад шістсот отримали травми. Найбільше людських втрат прийшлося саме на двадцяте лютого, оскільки цього дня обірвалися життя п'ятдесяти протестувальників. В Україні цього дня відбуваються жалобні акції. Про те, як вшановують українських героїв у Києві, знає наш власний кореспондент у столиці Сергій Салій.
Саме на цій вулиці дев'ять років тому творилась історія. Тоді учасникам Революції Гідності вдалося повалити проросійський режим Віктора Януковича та відновити проєвропейський курс. Що характерно, і Янукович, і колишній прем'єр-міністр України Микола Азаров зараз підтримують окупантів у війні, здавалось би, проти їх рідної країни. На алеї Героїв Небесної Сотні у дві тисячі чотирнадцятому році вона ще називалась Інститутська, де розгортались головні події Революції Гідності. З самого ранку йдуть люди, щоб вшанувати борців, що поклали своє життя за демократію та свободу українців. Приносять квіти та запалюють свічки та лампадки.
Саме зараз біля храму архістратига Михаїла та українських новомучеників проходять офіційні заходи з вшанування Героїв Небесної Сотні. Там українці, українські депутати, парламентарі, урядовці покладають квіти, відбувається молебень. Також всі бажаючі туди приходять, також вшановують Героїв Небесної Сотні. Також у Києво-Печерській лаврі було відкрито виставку фотографа Олександра Тимошенка. Дві тисячі знімків, зроблених ним на Майдані в січні-лютому дві тисячі чотирнадцятого, фігурують в розслідуваннях Генпрокуратури як докази злочинів, вчинених проти протестувальників беркутівцями. Частина з них показана на фотовиставці у дзвіниці Лаври. вісімнадцятого лютого, перебуваючи у центрі подій, він зафіксував, як у нього стріляв міліціонер. Пропоную послухати пряму мову автора виставки Олександра Тимошенка.
Коли вони побачили, що здолати народний протест неможливо мирним шляхом, вони отримали злочинні накази зробити так, щоб їх злякалися. І вони почали просто вбити і вбивати. Причому надмірну силу вони, якщо людина старенька тікала, якщо вони звільняли інститутську, і вона споткнулася, падала на асфальт, то вони її просто намагалися, налітали декілька здорових беркутівців і били, поки кров не побачать. Якщо вони бачили журналіста, наприклад, мене, що я фіксую це, то вони брали і стріляли прямо в камеру. І куля попадала в голову, добре, що рикошетом. А потім ще гранату кинули, вже коли є друге поранення, і середньої тяжкості поранення, два роки лікувань, отакі наслідки.
Генеральна прокуратура оголосила підозри у розстрілі шістдесяти шістьом особам, сорок шість з яких зараз перебувають у міжнародному розшуку. Переважно це співробітники розформованого нині спецпідрозділу міліції «Беркут». Окрім того, підозри в організації злочинів висунуто Януковичу, його старшому сину Олександру, екс-прем'єру Миколі Азарову, екс-голові Міністерства внутрішніх справ Віктору Захарченку, екс-генпрокурору Віктору Пшонці та багатьом високопосадовцям нижчого рангу. Більшість з них нині переховуються в Росії та підтримують війну проти України. Сукупно розслідують більше чотирьох тисяч семисот злочинів проти учасників Революції Гідності. Але часто розгляд справ адвокати беркутівців затягують у судах, розповідають прокурори. На сьогодні у майже половини кримінальних справ щодо розстрілів на Майдані у кінці дві тисячі двадцять третього, на початку дві тисячі двадцять четвертого спливають строки давності, що означає, що їх уже не можна буде притягнути до відповідальності. Пропоную послухати пряму мову представника генерального прокурора Олексія Донського.
Засуджено у справах Майдану, це я беру виключно провадження Офісу Генерального прокурора, двадцять дев'ять осіб за, за різні злочини, ще двадцять осіб звільнено від кримінальної відповідальності з нереабілітуючих підстав. Тобто у, у зв'язку з закінченням строків, строків давності. І, як я вже зазначав неодноразово і не втомлюсь це повторяти постійно, це наша головна проблема, це дисбаланс між кількістю обвинувальних актів, які скеровуються в суди, в суди, і як сніжний ком їх кількість наростає постійно в судах, і між кількістю обвинувальних вироків. Тобто справи – це величезна біда. Справи роками лежать в судах, роками триває їх розгляд.
Також на Майдані Незалежності відбувається виставка «Мальована історія Майдану». Це графічний роман українського ілюстратора Олександра Ком'яхова, який через історію київської сім'ї розповідає ключові етапи Революції Гідності.
Згадаємо, як це було. Що пам'ятають про ці події дніпряни. Мій колега, журналіст Олексій Доніченко, вийшов на вулиці міста.
День Героїв Небесної Сотні. У цей день українці вшановують пам'ять загиблих під час протестів. двадцяте лютого дві тисячі чотирнадцятого року стало переломним у ході подій Революції Гідності. Ми вирішили з'ясувати, як дніпряни ставляться до цієї дати та чи пам'ятають події тих днів. Розкажіть, будь ласка, ваше ставлення до Дня Небесної Сотні та чи пам'ятаєте ви події тих днів?
А, да, я пам'ятаю ц- то, ті дні, коли ще будучи у школі, я диви, е, включила телевізор і побачила, що просто люди встали, дуже мужньо відстоювали свою думку, е, йшли, не боючись, е, кричучи всім е, про те, що вони хочуть, не, не, бої, не боючись, як е, зараз бояться люди в Росії.
Я була в той момент не в Києві, тому це все проходило так, онлайн спостерігали. Але гадаю, що пам'ятати потрібно, День пам'яті має бути, потрібно вшановувати героїв, Небесну Сотню, не забувати нашу історію, якою ціною нам це далось, треба шанувати.
Вони ж самі, ну, віддали своє життя, ну, най-, найцінніше, за те, що за ідею, за майбутнє інших людей, ну, от, но-, нових поколінь. В принципі, вони ж, ну, молоді всі люди і могли б жити, і просто сидіти собі, ну, сказати, що не їх справа. Але вони відстояли свою позицію, і це якби закріплює їх в історії.
Я думаю, эта дата, несомненно, очень важна, потому что Ну вот с того момента, когда эти события произошли, четко стало понимание того, куда, куда хочет идти Украина, к чему она стремится. Поэтому я думаю, что это очень важная дата.
Ця подія означає, що ми зробили крок до незалежності великий і нарешті змогли вирватися з лап, так би мовити, Росії.
Для України, ну, це свобода. Свобода для всіх, свобода мислення, дій, мабуть, для наших дітей, дітей, мабуть.
Для України це велика е, зміна. Е, це вже ми йдемо до Євросоюзу.
Мне кажется, это был тогда символ свободы и символ мнения народа. Вот я просто тогда была молодой совсем, и мне кажется, что тогда я впервые ощутила, что это вообще реально, что в нашей стране это реально.
Небесна Сотня – це та група осіб, група патріотів, яка наважилась піти проти режиму.
Це доказує те, що український народ цілеспрямований, сильний та незалежний.
Вічна пам'ять героям, які віддали своє життя, захищаючи ідеали демократії, права і свободи людини та майбутнє, європейське майбутнє України.
Із нагоди Дня Героїв Небесної Сотні до нації звернувся президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Дорогий народе, українці знають, що таке виборювати і захищати власну свободу на площах, на барикадах, на передовій. У важкі та визначальні моменти історії ми ніколи не здаємось і завжди проявляємо хоробрість та самовідданість. Українці стають за брата, і братом є кожен, хто українець. Це основа нашої єдності. Єдності, яка, попри все, дає майбутнє нашій державі і народу. Єдності, яка дає нам незламність. І це основа нашого зв'язку зі світом, з усіма, хто цінує свободу і хто готовий захищати її. Приходить час, і голоси мільйонів зливаються в єдиний голос народу, що каже, українці хочуть і будуть жити лише у вільній державі, у своїй Україні, яка неодмінно збережеться і яка неодмінно збереже свободу. Сьогодні ми вшановуємо героїв, які віддали своє життя за Україну і українців у час Революції Гідності, героїв Небесної Сотні.
Людей різного віку і професій, різних регіонів, але однакових і справжніх цінностей. Це повага до кожної людини, свобода і рівність, демократія, відкритість України до світу і поєднаність нашої держави з усією Європою. І, безумовно, це незалежність України. Те, що мотивувало Майдани збиратись і захищатись, те, що мотивує тепер боротись і звільняти нашу землю. Дорогий народе, захищаючи Україну зараз, ми пам'ятаємо, що наша міцність і сила духу базуються на міцності і силі багатьох українців, які не здавалися, які мріяли та діяли заради того, щоб Україна жила. Через дев'ять років після Революції Гідності битва за нашу незалежність триває. За самостійну, вільну і сильну Україну, європейську і демократичну, незалежну і цілісну. І жодного сумніву немає, що ми захистимо все це, що ми реалізуємо мрію українських героїв. Рабів до раю не пускають. Це сенс українського тлумачення волі. Це причина, чому на нашій землі ворога не залишиться. Слава кожному і кожній, хто зараз в бою за нашу державу. Світла пам'ять усім, хто віддав своє життя за Україну і українців. Вічна шана героям Небесної Сотні. Слава Україні!
Ви дивитеся новини на телеканалі D один. Про оперативну ситуацію в області далі. Повномасштабне воєнне вторгнення Р Ф в Україну. триста шістдесят друга доба. Попри тривогу, ця ніч на Дніпропетровщині пройшла без обстрілів. І з вірою в Україну та З С У починаємо новий робочий тиждень. Разом до перемоги, зазначив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Про ситуацію в Нікополі поінформував міський голова Олександр Саюк.
Вечір ніч з тривогами по Нікополю без обстрілів, без постраждалих, без поранених. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свою роботу, а ми продовжуємо усувати наслідки обстрілів. Сьогодні ми відзначаємо День пам'яті Героїв Небесної Сотні. Ми повинні пам'ятати наших героїв. Слава нашим героям! Загроза артобстрілів в нас е- залишається, тому не ігноруємо сигнали тривоги. Хочу побажати вам доброго трудового дня. Тримаємось, ми разом, все буде Україна!
Про втрати окупантів далі. За минулу добу Збройні сили України ліквідували вісімсот двадцять чоловік особового складу ворога, знищили шість танків та вісім бойових броньованих машин. Загальні ж бойові втрати противника за час широкомасштабної війни склали: особового складу понад сто сорок три з половиною тисяч осіб, танків три тисячі триста шістнадцять, бойових броньованих машин шість тисяч п'ятсот п'ятдесят три, артилерійських систем дві тисячі триста тридцять чотири, засобів протиповітряної оборони двісті сорок три, літаків двісті дев'яносто дев'ять, гелікоптерів двісті вісімдесят сім, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня дві тисячі вісімнадцять, автомобільної техніки та автоцистерн понад п'ять тисяч одиниць. У День державного герба України до урочистого флешмобу приєдналося понад двісті курсантів Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ. Патріотичне дійство провели на плацу закладу. Майбутні правоохоронці пройшли урочистою ходою та вишукувалися за контуром державного символу. Далі сформували слово «воля» за допомогою жовто-синіх стрічок. Тризуб має безліч значень і трактувань. Одне із найвідоміших – слово «воля», зашифроване у зображенні історичного символу. Сьогодні, як ніколи, українське суспільство об'єднане спільною думкою, нашим прагненням залишатися вільними людьми, крок за кроком іти до перемоги та повної незалежності. До надзвичайних подій. У Петропавлівці Синельниківського району по вулиці Садовій виникла пожежа у приватному будинку. Прибувши на місце, рятувальники встановили, що займання виникло у прибудові до будинку. Звідти через дах вогонь розповсюдився і на саму оселю. Під час ліквідації пожежі всередині задимленого помешкання вогнеборці виявили непритомних чоловіка та жінку. Людей доправлено до лікарні. Пожежу вдалося ліквідувати. У місті Тернівка Павлоградського району двоє хлопчиків спустились у недобудований колектор та не змогли вибратись. дванадцятирічних бешкетників витягнув із ями працівник служби із надзвичайних ситуацій. На щастя, діти не постраждали. Спортивні новини. Криворізький «Кривбас» у рамках підготовчого збору зіграв заключний дев'ятий контрольний матч. Червоно-білі провели зустріч проти команди із середини турнірної таблиці Вищої ліги чемпіонату Казахстану «Каспію». Матч завершився із рахунком нуль нуль. Після цієї гри команда вирушила в Україну. Нагадаємо, що вже наступного тижня розпочнеться друге коло чемпіонату України із футболу.
Українська тенісистка Леся Цуренко пробилася до основної сітки хардового турніру серії дабл ю ті ей двісті п'ятдесят у мексиканській Меріді. У фінальному раунді кваліфікації тридцятитрирічна українка у трьох сетах обіграла італійку Лукрецію Стефаніні за три години та дві хвилини із рахунком чотири шість, шість три та сім п'ять. І наостанок випуску про погоду на вівторок, двадцять перше лютого. У Дніпрі триматиметься хмарна погода, очікується дощ. Температура повітря коливатиметься від нуля градусів вночі до семи градусів тепла вдень. Вітер західний до семи метрів на секунду. Вологість повітря складатиме вісімдесят п'ять відсотків. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також нагадуємо, що телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Сьогодні українська боротьба за мир та справедливість надихає весь світ. Разом переможемо. Правда за нами. На цьому інформаційний випуск новин на телеканалі D один завершується. Лишайтеся з нами. Побачимось. Слава Україні!